Ми з тою шлангою не розстаємося, да? На дворі тихо, плюс одинадцять, не холодно. І ми поїхали гулять. Мама вже поїхала на працю. Я дещо зробила. Оце скопала оцю частину, засіяла травою. Дощик учора був, то волога була тут земля, але я зверху ще й полила. Ну, хотіла оце прибрати, нема коли. І ось трішки лишилося хости від селя. Прибрала. Що ти хочеш? Поїхали? Поїхали собачку. Да, собачку візьмемо, там подивимося. Зараз я тобі е, е, іграшку дам. І забули вчора на вулиці, то її дощ мочив. Не знаю, буде працювати. Да, працює, держи. Отак. Ой. І поїхали. Привіт, кажи, привіт. Я гуляю. Ава, ну не завжди є ава. Є киця, котик. Так? Що? А, лає там ава. Ти чуєш, де лає? Собачка лає? Да? А, туди поїхать. Мішу пошукать? Немає Міші. Немає там Міші. Ну, поїхали. Поїхали? Святик? Нема ви. Поїхали. Вчора був дощ. Ну, такий гарний, я дивіться, майже й не промочив. Ну, тут у мене застелило бур'яном. Ну, завтра Віка наче вихідна, то я займусь оцією ділянкою. Хоча й в дворі роботи багато. Ну, тут треба, бо це ж як поповзе. Гарно самшити мої вже піднялися. Ось. Із е, хризантем, що садила, поприживалися. Одну то я викинула, і одна ось хворіє, ну, не знаю. Ну, тут частинка є, то я її так залишу і навесні зроблю кульку. Да? Поїхали, каже, що ти там обдивляєшся, да? Ава, нема ави. Бачиш? Бачиш, киця? Бачиш? Киця. Бачиш? Ти бачиш її, да? Вона боїться. Опа! Побігла. А, це Валіна, мабуть. Да? Думаю. Киця? Да?
Травичку їсть. Дивися. Їсть травичку. Шукає ту, що їй треба. І їсть. <laughs> Да. Їсть тра... Ні, не ава то, киця. Няв. Да. Ось. Трішки шапочку поправлю так. Да, пішла киця. Пішла? Ну, а ми поїхали, добре? Балакає. Що? Ну, їдем до Ави, їдем. Ой, Господи. Каже, а що як тебе тут нема нічого, кроме котів та собак? Да? І дивиться, здається, там лежить Міша.
Ба.
Да? Ну, близенько під'їдемо.
Ава.
Ава, да, собачка. Собачка там. Козочки немає, тільки відро стоїть. Ох ти наш розумака. Все ти знаєш, все ти пам'ятаєш. Нема, зайка, нема там козочки ще. Козочка спить, мабуть. Да? Козочка як робить? Мі, да? Там була козочка, да. Пташки літають. Да, пташечки? Уток. А там Міша лежить. Там іще одна прибігла. Да, Святик, бачиш, скільки тут? Собачок. І що там? Міша лежить, як у, у, помер і не шелохнеться. А ця дивиться на нього. А, о, дивися, шелохнувся Міша, бачиш? Бачиш? Собачки, не будемо близько, щоб вони тебе не злякали, бо вони можуть і битися. Да? Святик, да? А ви? О, Міша тупає, бачиш? Тупає Міша. Святик дивиться. Бачиш? Ну все, побачили? Поїхали назад. Ти не хочеш назад їхати? Не хочеш?
Ми ще приїдемо до Міші, бо щось таке моросить, дощик починає. Да, щоб ми встигли додому. Та я то можу. Да, накрить тебе. Ой, кажи, дай мені собачку. Да. Дай мені собачку. Да? Дощ прогнав нас додому. Да. Ну і це, <laughs> щоб плакав, не хотів додому йти. Думаю, включу йому грузовичок оцей, вантажівочку Льова. Трішки хай подивиться. Ну, а він і не дивиться. Так. І грається з Фенді. Фендюша, ганяє тебе, да? Ганяє. Ну, він же під кровать не залізе, під ліжечко, а вона залазе. Фендюша, да? Що ти, кушать? Ти кушать хочеш? Хочеш кушать. Ну, пішли. Пішли, дам кушать. Пішли? Пішли. Ти, чого ти там стоїш? Іди. Давай, іди, я тобі нагріла. Іди, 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 іди. Скоріше. Ну, щас прийде Святік і прийдеться прибирати. Да, лізе ручечками до її миски. Давай, давай, давай. Давай. На. Все, хороше, давай їж. У нас знову розпакування, приїхала Віка. І що вона купила? Ну, говорить, нічого такого не купила і майже тисячу.
Не, майже дев'ятсот.
А, майже дев'ятсот. Ось о памперси, четвірка. Е, так, дев'ять-п'ятнадцять кілограм, це щоб лялечка важила. Там їх тридцять штук і коштують вони триста тридцять три гривни. Віка, а де ти говориш акція тут?
Ну, это и есть акция.
Оце з акцією, да? Так.
триста пятьдесят.
А, скільки? чотириста п'ятдесят? Ага, без акцій. Так. І каже, а, вкусняшок набрала. <laughs> Каже, я й тобі набрала. Ну, я покажу, які набрала. Так, нон-стоп, Віка, це собі. Скільки ж там? п'ятсот мілілітрів. Коштує тридцять три гривни дев'яносто копійок. У нас тут трішки шумно, бо малюк грається посудою, як завжди. Так, хліб. Прянозерновий хліб рідного краю. триста п'ятдесят грам, коштує сімнадцять гривень вісімдесят копійок. У нас і, ну, ось так у нас тут. Так, потім хліб, зараз покажу ще. Отакий шістсот грам. Е, Катеринослав.
Ти вже такий брала, ні?
Я не помню. Я брала какую самую свежую, такую взяла.
Ага, е, урожайний нарізний, двадцять три гривни вісімдесят копійок. О, так, куди ж посунуться? Святічок, не торохти, зайчику. Так. Цукерки Рошен, корівка. Ну, не буду відкривати, всі знають, які це. Е, вагові чотириста сорок чотири грами по сто сорок дві гривни сімдесят п'ять копійок на шістдесят три гривни тридцять вісім копійок.
Бабуля, снимай обзор. <laughs>
Опа, мені на обзор <laughs> кружку літрову. <laughs> Святік. На, зайка. Пакет, пакет дев'яносто копійок. Мама, візьми дитиночку. <laughs>
У тебя два таких, да, один ему?
Ну да, і хай з'їсть. Потім.
Ну, а что, пустой?
Ну, потім. Дайте я познімаю. От, бачите, як ми тут знімаємо.
Жадина, да? Вот вы жадина.
Ага, пакети в нас... Е... Віка, а чого вони тобі вибили два по дев'яносто? О,
Ну, один картошка, один этот.
а картошка гривна двадцять должен бути.
Ну, может, и так пробили.
Ага, так. Ну і ладно. дев'яносто копійок. Оцей пакет. Ну, як пробили, так і буду говорити. Фері для миття посуду п'ятсот мілілітрів шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Так, я щас скажу тут пакет. Ага, а, це все, два. Да, два по дев'яносто вибили. Ну і ладно. Картопля першого гатунку, кілограм шістсот вісімдесят два грама, по чотирнадцять гривень шістдесят п'ять копійок на двадцять чотири гривни шістдесят чотири копійки. А тут оце пакет такий величенький із ручками. Ось. Це картопля. Ну, я ж не сажу. Так що купуємо. Ну, іноді Тьома привозить. На це борщ будемо варити. Так, далі сирок глазурований п'ятдесят грам дольче на печиві з вишнею, двадцять одна гривна шістдесят копійок. Далі сир напівтвердий кантрі, комо кантрі, сто тридцять п'ять грам, п'ятдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Йогурти нашому манесенькому хлопчику. Три штучки по двадцять три гривни шістдесят копійок. Ага, і що для мене зараз покажу. Це оці цукерки, пас, ну, пастіла. Так, ось такі. Тут скільки їх тут? П'ять штучок, да, Вікусь?
Угу.
Так. Да, по дванадцять шістдесят.
Му. Му.
Так, ферма. Сирок глазурований.
Му. Да.
Угу. Ваніль. По тринадцять дев'яносто.
Акула.
Батончик Снікерс.
Тут вообще одна.
п'ятдесят грам.
Это я.
двадцять дев'ять гривень сорок копійок. І десерт. Пінчер з вишнею. Ось такий. Е, по акції, Віка говорить, сто грам коштує двадцять дев'ять дев'яносто, мінус гривна сорок дев'ять, ще знижка. Заплатила двадцять вісім сорок одна. Ну і оце всі покупки сьогодні за АТБ, як Віка говорить, заплатила вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Каже, нічого такого. Ну, в нас же ж памперси триста тридцять три гривни.